Суд залишив без змін запобіжний захід Олександру Дубінському. Він перебуватиме під вартою до 12 січня 2024 року без права внесення застави. Сьогодні Київський апеляційний суд розглядав апеляцію Дубінського щодо тримання його під вартою. Під час засідання він заявив, що пройшов рентген і згідно медичного висновку, який йому надали у Київському слідчому ізоляторі, у Дубінського зламані два ребра. Також він продемонстрував синці на лівому боці. Хоча раніше у поліції не підтвердили заяву Дубінського про побиття у київському СІЗО.
Прокоментувати, тому що сьогодні я пройшов рентген нарешті після 5 днів вимог цього рентгену.
Тобто якісь медичні обстеження почали проводити, так?
Проходити. І сьогодні за медичним висновком, який мені надано в Київському слідчому ізоляторі державній установі, у мене зламані 10 та 11 ребро з лівої сторони. І це фактично встановлює катування, яке відбувалося, можете подивитися, в цій області.
То я так розумію, всі ці заяви ви робите не так для суду, як для преси.
Покажи ручку, Іван, покажи ручку. Я просто хочу і для суду, і для преси це зробити, тому що це питання закритого засідання, аби мої тілесні ушкодження, які мені нанесені в Київському слідчому ізоляторі, не були відомі на широкий загал. Тому я хочу про те звернутися, що ми вимагали саме відкритого засідання для того, щоб про це.
Нагадаю, раніше нардепа Олександра Дубінського побили у Лук'янівському СІЗО Києва. Принаймні про це повідомляють його адвокати. За їх даними, швидка допомога констатувала множинні гематоми, а також підозру на перелом ребра. Адвокати кажуть, що хтось зацікавлений у фізичному усуненні Дубінського в київському СІЗО. Тому захисники вимагають переведення скандального нардепа до слідчого ізолятора СБУ. Нагадаю, Олександр Дубінський отримав підозру в державній зраді. За даними слідства, він був агентом російської розвідки під псевдонімом Буратіно.